Ми звикли уявляти його саме таким. Проте насправді світ божевільних ще страшніший. Міцно прикуті до ліжок,
Чем так больно?
заколоті до півсмерті, безправні й голодні. Їх приховують за решітками та парканами ретельніше, ніж убивць у тюрмах. Всі ці жахіття зовсім поруч, і насправді межа між звичайним життям і вічними стражданнями у дурдомі значно тонша, ніж може здаватися.
Психіатрична, ну, мафія в народі.
Обережно! У вас є бізнес або квартира.
Родичі хочуть позбавитися бабусі, там, сестри, мами.
Ви посварились з близькими, не догодили сусідам, чи наважились вийти на мітинг, та ви не сповна розуму і вже зробили крок до божевільні.
Помогите кто-нибудь!
Уперше на телебаченні журналіст в халаті санітара розкриває приховану правду про головну психлікарню країни. Комерційні таємниці божевільні, хто багатіє на фармацевтичних експериментах.
Завеса сброшена, ни новых увлечений.
Скільки коштує до смерті залікувати сестру?
Тысяча мне, тысяча на приемном.
А бабусю замкнути в лікарню навічно, аби відібрати її квартиру.
Я сказал: ребятки, так бабушка ж больная. У бабушки это бред.
Як психіатри ламають кар'єри та життя простих українців і чому кожен із нас може опинитися по той бік решіток.
Це жах. Такі страждання, як я винесла. Це гірше, ніж концлагер в Бухенвальді.
Викривальні експерименти та шокуючі сповіді дванадцяти присяжних, куди зникають діти із психінтернатів.
И заволокли его в карцер, чтобы дальше его добивать.
І нарешті таємний пацієнт, кого та за що третій рік ховають за ґратами найсуворішої в Україні психлікарні тюрми. Раніше невідомі факти у скандальному розслідуванні «Боже вільні».
Здесь музыка веселее.
Її називають мамою кількадесят чоловіків.
Человека просто не научили чему-то. То есть они по параметрам жизни не знают школьную программу так, как мы знаем. Но это же не значит, что они психически больны.
Правозахисниця Тетяна Макарова присвятила своє життя незвичній справі. Вона рятує людей із психінтернатів.
Их как маленьких деток нужно адаптировать. Вот, например, у меня Миша Михайловский много принимал аминазина, галоперидола. Э, Пришлось ему целый год жить у меня дома, и я его воспитывала как маленького ребенка. Да, я ему говорила: Миша, тебе два годика сегодня, завтра три, потом четыре.
Михайло і його одинадцять друзів, яким Макарова дала шанс на спасіння, сьогодні в нашій студії.
Били по печени, в лицо, куда хочешь били.
Носії страшних, неймовірних таємниць.
Там не люди работают.
дванадцять жертв психіатрії, яких безжальна система назвала олігофренами, дебілами і шизофреніками.
Я Карабутов Александр, мне двадцать шесть лет.
Я Грабован Юрий.
Вони врятувалися із психіатричного пекла і будуть судити катів у білих халатах.
Я обращался и говорю, неужели у вас детей нету? Зачем вы колете тех людей, которые тоже умные, образованные?
Прямо зараз вони розкриють вам шокуючу правду про сучасну психіатрію. Безмежний степ Одеської області. Подалі від допитливих очей у чистому полі Новосавицький психінтернат. Колишній пацієнт Сергій Негілевич повертається до катівні. Коли йому було двадцять, хлопця на вісім років примусово кинули у цей заклад. Це був злий жарт долі, фатальна, але не випадкова помилка системи. Цілком здорову людину, яку тільки випустили з дитячого будинку, аби не видавати державним коштом житла, одразу запроторили у страшну божевільню.
Тут карцер був, тут решетки стояли, тут решетка була повністю сплошная, щоб ніхто не виходив. Тобто вони тут і курили, і їли, і я вместе з ними бувало сидів.
Лікаря звали, аби він робив уколи, але вони не лікували, а навпаки.
Здесь галоперидол, аминазин.
Вот вечно тут. Ну как, мы не хотим идти на работу, а нас заставляют. Если мы не идем, сопротивляемся, нам этими препаратами колют.
Карцер, де його кололи допотопними вкрай небезпечними психотропами, хлопець запам'ятав на все життя.
Тут такий ужас творився, не бані.
Сергій лишає ненависну будівлю позаду та йде степом до інтернатівського кладовища. Це дивно, моторошно і незрозуміло, але таке є власне величезне кладовище із десятками та сотнями могил. Багатьох із тих, хто зараз лежить під цими блакитними хрестами, Сергій знав особисто.
Русов Александр, только дата не подписана, когда он умер и какого года рождения.
Трагічні долі замучених пацієнтів нарешті стануть відомими усій країні. Ласкаво просимо по той бік безумства.
Я пить хочу, ну сейчас дадим. Убери ногу!
Шокуючі кадри страшного навіть не життя, а існування людей у сучасній божевільні.
Люда, твою мать! Да сколько ты будешь красти ты хлеб? Ты еще не жира затягаешь. Ах ты ж, сволочь.
Важко повірити, що все це коїться навіть не в якомусь зашарпаному сільському закладі Одещини, а у провідній лікарні країни, Київській психоневрологічній, що носить номер перший та зветься просто Павлівка.
Пошла вон, сука!
Це приголомшуюче відео з залікарняних ґрат ми отримали ще півроку тому.
Еще добавить, я шесть дней ничего не ела, мне не давали.
Часу виправити жахливу ситуацію в одній із найбільших і найстаріших психлікарень Європи було вдосталь. І тепер все не так погано, запевняє головний лікар Павлівки.
У нас прекрасная атмосфера. Созданы достаточно хорошие условия для пребывания пациента.
Директор провідної психлікарні країни погодився на це інтерв'ю за однієї умови. Він сам вирішує, що показати.
Наша парадная лестница, пожалуйста. Если вы скажете, что она не заслужит внимания, или она плоха, или она не сделана во имя любви и для пациента, я, наверное, буду с вами спорить. Пожалуйста, снимайте. Да, вот, вот парадная лестница, вот она перед вами.
Але в той час, коли одного журналіста ведуть килимовою доріжкою через парадні двері, інший проникає у запасні.
Дякую.
Директор навіть не підозрює, що вже три тижні агент українських сенсацій працює в його лікарні медсестрою.
Взяли мене одразу, буквально після першої співбесіди. Як на диво, зовсім не важко, вважаючи, що це дуже велика лікарня, при тому специфічного напрямку.
Це унікальне занурення у божевільний світ головної психіатричної катівні країни. Не пропустіть це, адже ось так в обхід офіційної брехні і пафосу показових екскурсій журналіст потрапляє у Павлівку вперше.
Проходите. Это так называемое наше улучшенное содержание палаты. Кондиционер, телевизор, шкаф, холодильничек.
Доки головний лікар вихваляється чомусь порожньою віп-палатою з розкішним краєвидом з вікна,
Есть, да? Хорошо.
наш агент нажаханий до сліз першим знайомством із новим місцем роботи.
Так, лежи, бо я тобі щас не знаю, що зроблю, поняла? Це таке одне, блядь, уйобище і буде усім нерви тріпати.
Це жіноче відділення, у ньому сімдесят ліжок. І вільних, це ж не віп-палата, майже нема. Від багатьох нестерпно тхне сечею. На щастя, камера не передає цих запахів. Виявляється, що сходити по-маленькому у власне ліжко – це ледь не єдиний спосіб добитися заміни білизни. В іншому випадку до неї можуть не торкатися тижнями. Але головлікар цього ніби не знає. Продовжує вихвалятися іншими палатами.
Да вот посмотрите, пожалуйста, цветное чистое белье. Здесь же нельзя сказать, что так уж мы к вам готовились, да?
Утім, порпання у брудній білизні Павлівки не наша ціль. Завдання – дізнатися всю правду про знущання над пацієнтами.
Б'ють мене.
Приготуйтесь, те, що ми покажемо, шокує вас і змусить замислитись над питанням, хто насправді в цій системі хворий на всю голову.
Побачити можна тільки у нас. Санітари провідної лікарні країни сповідуються. Які таємниці вони розкривають нашому журналісту в халаті? Та побачити сміливий експеримент. Чи погодиться лікар навічно заховати у божевільню здорову людину? І скільки це коштує?
Тысяча мне, тысяча на приемном.
Шокуючі сповіді дванадцяти присяжних розчулять вас до сліз та змусять кричати від люті.
Вешали за ноги молодых ребят и убивали, хоронили бесследно.
Офіційна статистика приголомшує: в Україні понад мільйон психічно хворих. На жаль, цей вкрай небезпечний божевільний у перелік потрапив запізно.
Вы кого-то обманули, вас.
Його злочин приголомшив столицю. Небувала жорстокість. Кілька хвилин тому нелюд повичавлював очі, вирізав серця, зняв скальпи із дружини та її сестри. І тільки тепер чоловіка, напевно, визнають психом і направлять на примусове лікування. Але чому цього не зробили раніше, до трагедії? І хто ж тоді сидить у переповнених дурдомах, якщо справжні навіжені розгулюють на свободі?
Родичі хочуть позбавитися бабусі, там, сестри, мами. Хтось не був зайвий в кімнаті, в квартирі дуже часто.
Оксана працювала у Святошинському психінтернаті і переконалася, дедалі більше випадків, коли лікарі за гроші втручаються у майнові та родинні справи.
Це така замкнута система, війшовши в яку людина виходу не має.
На щастя, деякі жертви все ж змогли вибратися із божевільні.
Я стал жертвой э, квартирной аферы.
Олександр Карабутов – звичайний хлопець. Він закінчив морське училище і мав піти у свій перший рейс, але його заповітну мрію жорстоко зруйнували заради будинку в Одесі.
Мачеха дала взятку директору дома-интерната и насильно туда меня засунула. Шесть лет.
Тепер він живе у добрих людей, які замінили йому батьків, але й досі із острахом згадує роки, проведені у Новосавицькому психінтернаті.
Был очень жуткий период в моей жизни, конечно. Я там все пережил. И уколы, и били, и пенсию отбирали. Инструктор бил Страхульский.
Йому вдалося довести, що він нормальна людина, і навіть повернути дієздатність. Мріє відсудити частину житла у мачухи, але через сім років зробити це майже неможливо.
Ты что сюда приехал? пятьдесят тысяч долларов брала кредита, до сих пор еще не рассчиталась. Люди взяли надо мной опеку и рассчитываются за мой кредит. Он дом хочет. Это не мой дом уже.
Так само за допомогою психіатрів, але вже заради квартири у Києві, розправились із Веронікою Дуднік.
Ну, не надо, може.
Дівчину вже третій рік тримають у Святошинському психінтернаті. На щастя, вона змогла принаймні записати відеозвернення.
То, что там делают с людьми, и то, что там вообще делают, это ужасно. И это настолько ужасно, это просто испытание ада. Это очень страшные вещи просто на самом деле. Людей нельзя таким способом так жестоко лечить. Жестокость, избиение, привязывание к кроватям, маты, какие-то непонятные медикаменты, которые просто гробят твой организм.
Вероніка переконана, що потрапила в лікарню, тому що рідний брат не захотів ділитися спадком.
За то, что мой братик платил деньги заведующей, чтобы меня лишили дееспособности. Из меня сделали действительно шизофреничку. То есть мне поставили диагноз шизофрения.
Її справою займається впливова правозахисна організація.
Безперечно, що за тими чи іншими діями психіатрів, за тими чи іншими висновками психіатрів, за тими чи іншими зловживаннями психіатрії простежується чіткий матеріальний інтерес.
Адвокат дійшов страшного висновку. Він знає, чому людина, яка не становить загрози суспільству, опинилась в дурдомі.
З моєї особистої практики я можу стверджувати, що психіатри дуже активно задіюються за незаконну винагороду в схемах відібрання у людей власності.
Невже і справді здорову людину можна запроторити у божевільню, аби відібрати її майно? Перевіряємо це за допомогою експерименту у головній психоневрологічній лікарні країни.
Когда бабушка просечет, что ее кладут в больницу, вот тогда будут крики.
Ага. Це психіатр Ярослав Стахівський, і його ані трохи не бентежить, що я намагаюсь позбутися власної бабусі, що затрималася на цьому світі і сама займає таку коштовну київську квартиру.
Это реально, да. Это реально.
И бабушка будет там столько, сколько нужно. Она может там быть всегда?
Может.
Гроші затьмарюють здоровий глузд. Плати, і тоді навіть здорову людину навічно замкнуть у палаті разом із небезпечними психами.
Тысяча мне, тысяча на приемном. Ну и по три, по четыре будут просить каждый месяц э, восьмерки.
Это лично начальнику отделения.
Да, да.
Це відверте зізнання у протизаконних поборах.
По три, по четыре будут просить каждый месяц.
Лікарня величезна, у ній півтори тисячі ліжок. І невже із кожного беруть по три тисячі гривень щомісяця?
Законом Украины предусмотрено бесплатное лечение.
Офіційно людина повинна перебувати у психлікарні не більше двох місяців. Потім її мають відправити або додому, або в інтернат. Але в Павлівці тримають роками, адже це приносить неабиякі гроші, зізнається психіатр.
Так вы же будете платить каждый месяц.
А, то есть надо договориться, а потом каждый месяц платить.
А как же?
Но кто знает, сколько проживет бабушка. Она может прожить пять лет. А может она прожить два месяца. Так как может быть сумма одинаковая за пять лет и за два месяца?
На підтвердження цих слів історія киянина Дмитра Дудика. Цього чоловіка тримали у Павлівці цілих чотири роки і не лікували, бо ж він здоровий.
Я жив там, я просто там жив.
Вас лікували?
Від чого? Мене не лікували нічим. Ні однієї таблетки не дали мені по психіатрії. Хоча б ради форми, <laughs> щоб, ну, вони знали, що і там мені не давали, і тут. Я б це розрахував, я б це вважав, що вони просто зловживають своїм становищем.
Зараз чоловік мешкає у психінтернаті і навіть не сумнівається. Лікарі з Павлівки банально допомогли його родичам відібрати у нього квартиру.
Мене завезли в дві тисячі сьомому році, тридцятого липня, а ногу зламали тринадцятого серпня восьмого року.
А руку?
А руку зламали двадцять сьомого листопада одинадцятого року.
Тим часом лікар продовжує шокувати зізнаннями. Ось, наприклад, каже, що бабці за наші ж гроші буде дуже погано.
Никаких условий содержания не будет. Это будет ад кромешный. Это я однозначно говорю. Над ним идет издевательство, но не просто так, а с учетом того, что еще за них платят хорошие деньги. То есть деньги платятся впустую. Она не будет получать ни лечения там успокоительного, ничего. Будет мучиться.
У це важко повірити. Після таких слів навіть виникають сумніви, що сам лікар здоровий. А тут ще й в інтернеті знаходяться ось такі його знимки. Автор блогу навіть не приховує, що працює у головній божевільні країни. Спеціаліст він неординарний.
За дело берутся профессионалы веб-психиатрии парапланирования ядерных электронных коллайдеров на платформе вибраций стриополидарной системы спинного мозга. Берегитесь, враги и зловпихатели, общественный фронт больницы придет за вами неожиданно, из-под тишка.
Загалом тут написано таке, що у колеги Стахівського, відомого приватного лікаря-психіатра Шевцова, очі лізуть на лоба.
Це вже занадто. Но если он болеет, он болеет довольно давно уже. Это человек, который, в общем-то, имеет какие-то проблемы со своей психикой.
Навряд чи хтось окрім нього міг зробити та викласти такі фото, але ми не будемо стверджувати, що саме лікар пише в інтернеті ці божевільні записки про Павлівку.
Запамятовали, что психиатрия правит миром? То-то же! Смотрите мне точно в глаза, как и правде, а не какое-нибудь другое место.
Отже, чи зможе психіатр Стахівський зачинити в дурдомі здорову бабусю? Наступного дня йдемо на прийоми з жертвою.
Скажем так, сейчас оно везде и всюду это лечение, оно платное. И вот Сережа, он все это поможет.
Турботливий лікар із самого початку на нашому боці.
Какое лекарство надо купить, он купит. Мы с ним вчера разговаривали. Значит, и доктору надо ж подмазать, и заведующему надо подмазать. Вот. Все это он сделает, и вам будет хорошо.
Він якісно відробляє ще не отриману тисячу і сам умовляє жіночку перебратися із затишної квартири у пекло. А коли акторка раптово заривається,
Взятки давать это грех.
Как это грех?
Какие взятки?
Ну, подмазать.
психіатр вибухає.
Если сковородку маслом не намажешь, как картошку пожарить?
Так то ж сковородка, а человека зачем подмазать?
Чтоб он покушал вечером. Медику туфли купить надо? Трусики женщине, медсестре купить надо пойти в магазин? Я хочу себе и то, и то, и то, и то, и то хочу. Я же не дикарь. То есть тут насчет этого вам будет сложно понять, потому что вы с другого поколения и так далее, пятое, десятое.
Доки жертва оговтується від почутого, ми переходимо до найголовнішого. Вже наодинці вирішуємо її долю.
В общем, скажем так, я ее увидел и вижу, что положено.
Угу.
Положено. То есть тут проблем быть не должно.
Мы с вами рассчитываемся
По факту, когда будет дело сделано.
Тобто, не провівши елементарного огляду за навіть не отриману, а тільки обіцяну тисячу гривень, він наражає на страшенні страждання в психушці цілком здорову людину.
Направление я буду писать.
уже когда привезем.
Да, да, да.
Все, то есть мы можем быть уверены, ничего другого искать не надо.
Ничего искать не надо. Это будет ад кромешный.
Коли навесні про цей експеримент стало відомо загалу, головлікар Павлівки зібрав прес-конференцію і обурився.
Доктора, да, который понять, да, ни с точки зрения ни психиатрии, ни администратора, ни нормального человека, ни, ну, невозможно, да, почему доктор пошел, э, честно говоря, я даже не понимаю, когда доктор говорит, будем бить об унитаз, будем там размазывать об стенку и так далее, да, но я не знаю, что это.
Втім, після цього дивний психіатр чомусь ще півроку працював у його закладі. Виявляється, що насправді не так вже й неприпустимо все те, що він зробив і наговорив.
Наш агент у білому халаті на межі викриття, яке жахіття ледь не зірве експеримент у Павлівці. Хто він, пацієнт під грифом «цілком таємно»? Прориваємось у найзакритішу лікарню країни. Ви дізнаєтеся, скільки років люди живуть після лікування електрострумом. Не пропустіть найцікавішого у божевільному розслідуванні.